Супер ціна 108 гривень за одиницю товару. Це топи та легінси жіночі спортивні Crivit. Дуже класної якості. Тут всі переважно преміум якості йдуть топи та легінси. В лоті буде 20, 30 одиниць, 15 топів, 15 легінсів, розміри від XS, S до L. І всі вони класно комбінуються між собою. Покажу вам ближче, як виглядає лот. Ну от перше, це ось так можна, такий топік, такі легінси. Так, спочатку почнемо. Ось такий топік, ззаді він защіпається на застібочку. Класна тут така сіточка плотна і чашечки поролон. І ось такі легінси. Тут все легінси, вони все подовжені. У цих є кишенька ззаді для різних таких дрібничок. Значить, ось такий синій буде лот. Сині легінси, це вже кінець робочого дня. Сині легінси і синій топік. Такого кольору смарагдового, так, легінси. І такий топік. Він без застібки. Персикові легінси. Ось так вони виглядають. Такі класичні довгі легінси. І до них будуть чорні топіки. Це ось такі теж класичні топіки без поролону, без нічого. Без поролону, коротше, класні такі топіки. І є ще ось такий класний топ, він напереді защіпається. Ззаді така сіточка. І до нього йдуть ось такі чорні легінси. Так, такі топіки у нас є. Такого кольору, і десь до них тут і легінси, так, підібрані. А, це ось так, з синіми.
Угу.
Так. А оце з цими такими малиновими, рожево-малиновими. Так, ще сірі легінси у нас є в лоті. Є ось такі класні, такі якісь такі <laughs> сірі кольори. Тут іде резиночка так на під живіт. Збоку йде кишенька. Топік чорний. Ось такий топік класний різнокольоровий. Він без застібок. Чорні легінси класичні. Ось такі легінси різнокольорові, класні в бордовому кольорі. І чорний такий топік. Він йде з такою перфорацією зверху. Такі різнокольорові, прикольні бордові легінси, так? І ось такий до нього топік. Він з чашечками вибирається. Тут поролонові чашечки, їх можна вибрати. Ось це дуже класні ось такі легінси в крапочку. Збоку є кишенька там для телефона, для дрібничок. І вони затягуються на шнурочок. До них ось такий топік чорний на замочку. І ось такий
Фіолетовий.
фіолетовий топік ззаді на застібці і чорні легінси. Таких лотів у нас є три. Так, по розмірах у нас L буде 4 одиниці, M 10, S 10, SXS 6 одиниць. Лот 3 240, 108 гривень, 108 гривень всього одна одиниця товару. Таких лотів є три, замовляйте наших менеджерів.